Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola.
З вами я, Лара Бабалола.
Welcome.
Ласкаво просимо.
The fall of Syria's dictatorship has set a seismic shift in motion for the region and also for the millions of asylum seekers who came to Europe.
Падіння диктатури у Сирії стало потужним потрясінням для регіону, а також для мільйонів біженців, які перебралися до Європи.
Since rebels overthrew Bashar al-Assad's regime, Syrians have been celebrating the end of an era, one that was marked by oppression and brutality.
Відколи повстанці повалили режим Башара Асада, сирійці святкують кінець епохи. Епохи, яка була сповнена пригніченням і жорстокістю.
Regional and international powers are trying to facilitate a peaceful transition, while thousands of Syrians who fled the Assad regime are already returning home.
Регіональні та міжнародні сили намагаються сприяти мирному переходу влади, у той час як тисячі сирійців, які тікали від режиму Асада, уже повертаються додому. Понад 3 мільйони сирійців, включаючи Саладіна Різіка та його прийомного сина Мохаммада, знайшли прихисток від громадянської війни у сусідній Туреччині.
More than 3 million Syrians, including Saladin Rizk and his adopted son Mohammed, found refuge in neighboring Turkey during the civil war.
Вони оселилися у прикордонному місті Газіантеп разом із півмільйоном інших сирійців.
They settled in the border city of Gaziantep along with half a million other Syrians. But now these refugees face a difficult choice: to stay there or return to their homeland, risking an uncertain future and a nation crippled by war.
Але тепер ці біженці стоять перед складним вибором – залишитися там чи повернутися на батьківщину з усіма ризиками невизначеного майбутнього в країні, скаліченій війною. Для сирійців, які вирішили повернутися, немає плану «Б», адже вони знають, якщо покинуть Туреччину, то навряд чи їм дозволять повернутися туди знову.
For Syrians who choose to go back, there is no plan B. They know that if they leave Turkey, it's unlikely that they'll be allowed to return.
Один сирійський біженець хоче залишитися, а один хоче повернутися на батьківщину. І обидва з однієї родини. Саладін Різік і його прийомний син Мохаммад живуть у прикордонному турецькому місті Газіантеп уже 7 років. У Сирії Різік провів багато років у в'язниці, а в Туреччині він працює на будівництві. Чоловік був радий почути про падіння диктатора, але вдома він втратив усе. Знайомий надіслав йому відео із його будинком.
بالنسبة ليش ما اللي رايد أروح هلا بالوقت الحالي ما في مي، لا في كهرباء، لا في يعني شيء، حتى البيت مكسر يعني جايبينه كأنه بمريسات مطالعين الحديد، سقوفه ما في، معناتها حيطان ما في، بدك ترجع اعمار من أول وجديد.
Там же немає ні електрики, ні води. Будинок у руїнах. Навіть сталевий каркас вкрали, стоять тільки стіни. Довелося б все відбудовувати заново, але грошей на це немає.
يعني بالوقت الحالي صعب شوي علينا.
Якщо ми повернемося в такі умови, нам доведеться спати в наметі.
كان نرجع نبرك بارضنا، إيه بس ننصب خيمة يعني هيك لبين ما نعمر يعني.
Я цього не хочу.
Ця сім'я з 7 людей живе у бідному районі Газіантепа. Деякі з дітей виросли вже у Туреччині. Вони ніколи не бачили свого рідного міста Алеппо. Протягом останніх днів Різік багато говорив зі своїм прийомним сином Мухаммадом про майбутнє Сирії після падіння диктатора Асада. 20-річний хлопець втратив батька під час бомбардування. Тепер він хоче знайти свою матір.
وأمي انفقدت من أول حرب، ونزل إنه مشان من أدور على أمي بركي ألاقيها إنه طلعت في صيدنايا.
Я не знаю, де вона і чи не ув'язнена вона. Я не отримував від неї жодної звістки протягом багатьох років.
بالأخير إنه يعني كلياتنا ميتين، وإيمت ما الله كتب لنا حنموت بدها تموت، فما إنه ما عندي خوف من هذا الشيء خالص يعني.
Я хочу дізнатися, чи жива вона ще. Сирія – моя батьківщина. Я не боюся повертатися.
إيمت ما إنه الله كتب لنا حياتنا رح نموت رح نموت يعني.
Усі ми колись помремо.
ما.
Він прощається зі своєю прийомною сім'єю і обіцяє залишатися на зв'язку. Якщо батько Саладін Різік отримає добру звістку, це може допомогти йому змінити свою думку.
يعني هنا في إذلال شوي عن الأتراك بالنسبة للآجار، وبالنسبة إنه خلصت الحرب إيش عم تساوي هون؟
Економічна ситуація і у нас, і тут теж не найкраща. Орендна плата дуже висока.
روح على تركيا على سوريا، يعني هيك مثل كأني عم بطردوك طرد.
І ставлення турків до нас змінилося. Вони вже давно говорять, що нам треба повертатися.
يعني اللي رحبوا بصدرهم واهلا وسهلا وأنتم المهاجرين ومن الأنصار، آخر شيء عملونا معاملة سيئه يعني، بس ظل في بعض الأتراك كويسين يعني.
Спочатку вони були раді нам, але зараз же не хочуть нас бачити. Життя в таких умовах нелегке.
Залишатися чи їхати? Над цим питанням замислюються багато із 400 тисяч сирійців у Газіантепі, місті з мільйонним населенням, розташованому усього за 60 кілометрів від кордону з Сирією. На вулицях роздають прапори нової Сирії. Проте громадська думка в Туреччині змінилася. Більшість хоче, щоб біженці поверталися назад.
Вони наші сусіди, але для них і для нас буде краще, якщо вони підуть.
Tabii şu anda bak benim eniştemin yanında çalışanlar bile şu anda gitmeye başladı Suriye'ler.
У мого свояка працюють сирійці. Зараз вони хочуть поїхати додому.
Ha, çok çok bir sıkıntımız ne olur?
Коли сирійці повернуться, перші 2-3 місяці може бути трохи складно, але багато наших молодих людей безробітні.
2-3 ay bir sıkıntımız olur işçilerden yani. Anlatabiliyor muyum? Şu anda bizim gençlerimiz boşta geziyor.
Вони нарешті отримують робочі місця.
En azından onlar işe girerler. Anlatabiliyor muyum?
Навіть офіційні особи Туреччини наполягають на поверненні сирійських біженців.
Ми будемо працювати над тим, щоб сирійці могли повертатися на батьківщину і допомагати їм із відбудовою.
Але багато хто вагається, чи варто виїжджати. Вони збудували собі нове життя у Туреччині. У Газіантепі багато ресторанів і бізнесів утримують сирійці.
والله مراحل صعبة جدا. يعني أنا أول ما بلشت أجي هون تركيا، اجيت من سوريا ما معي صدقا، يعني لا أنا ولا عائلتي ما معنا ولا ليرة، ولحد الآن الحمد لله الوضع المعيشي يعني جيد وليس أنه ممتاز.
Я приїхав сюди зі своєю сім'єю без гроша в кишені. Це були важкі часи. Зараз ми живемо досить добре. З іншого боку, Сирія – це наша батьківщина.
الرجعة بالنهاية هذا وطننا يعني نضل هون بالغربة بكفي 13 سنة غربة حاجة.
13 років життя в еміграції – це немало.
На прикордонному переході люди вишиковуються у чергу. Поки що масової еміграції не спостерігається, але Міністерство внутрішніх справ Туреччини уже повідомляє про те, що щодня на батьківщину повертаються близько тисячі сирійців. Ми знову зустрічаємося з Мохаммадом на контрольно-пропускному пункті Онджупінар. Як і обіцяв, він спакував валізи. Його хвилювання має відтінок смутку.
هلا مثل الذكريات، في انه ذكريات، في عندي ذكريات فيها، وفي انه شيء انه الي يعني جايبون له عندي معي هون 4 5 سنين في شغلات.
Із цією валізою я повертаюся спиною до Туреччини. Моє життя, мої спогади тут.
Як всі тут знають, якщо ти виїхав, то повернутися до Туреччини нелегко. Статус резидента анулюється незалежно від того, що відбувається в Сирії. На батьківщині Мохаммад уже повідомив про свій приїзд. Він із нетерпінням чекає на зустріч із друзями.
هلا صعب انه واحد يأمن مستقبله فيها، بس انه الواحد بده يتأقلم يعني، خلص انه وطنه بده يرجع عليه يعني.
Сирія – непросте місце для молодої людини та її майбутнього. Але я хочу боротися.
مستقبل سوريا
Я буду працювати на будівництві і допомагати відновлювати свою країну.
يعني ان شاء الله انه لقدام يصير أحسن يعني، هيك شيء أكيد طبعا ما زال خفت الحرب وانه طلع الأسد النظام تصير أحسن ان شاء الله.
Тепер, коли Асад пішов, справи у Сирії повинні піти на краще.
Із цими словами Мохаммад вирушає у невизначене майбутнє.
Це одне із найсмертоносніших стихійних лих, що сталося в Іспанії за останні десятиліття.
It's one of the deadliest natural disasters to hit Spain in decades. Record rainfall and flash floods struck in late October, killing more than 200 people.
Наприкінці жовтня випала рекордна кількість опадів і зливових паводків, у результаті чого загинуло понад 200 людей.
In some places, a year's worth of rain came down in just hours, destroying homes and infrastructure.
У деяких місцях річна норма опадів випала всього за кілька годин.
Nearly all of those who died were in the region of Valencia in Spain's east.
Майже всі загиблі були з регіону Валенсія, що на сході Іспанії.
Residents there say officials failed to warn them in time.
Місцеві жителі кажуть, що влада не змогла їх вчасно попередити.
Well, the disaster has upended the lives of Mary and Miguel, and they are struggling to cope with the aftermath.
Ця катастрофа перевернула життя Мері та Мігеля, і вони намагаються подолати її наслідки. Пара відчуває, що влада покинула їх і що вони можуть покладатися лише на підтримку громади.
They feel abandoned by the authorities and say they can only rely on their community for support.
На околицях Валенсії повсюди кладовища автомобілів, більш ніж через місяць після катастрофічної повені. Потрощені автомобілі – мовчазне і болюче нагадування для мешканців міста. Таких, як Мері Гарсія, вона втратила батька під час тих повеней.
Y la Guardia Civil revisó mi teléfono y me dijo que no recibió WhatsApp, que a mi padre le llegas a las 7:35.
Поліцейський перевірив мій телефон і сказав, що батько не отримував жодних повідомлень після 19:35.
Entonces intuimos que a las 7:35 de la tarde a mi padre se le mojó el móvil o se le cayó.
Тож його мобільний, імовірно, намок.
La alarma a mí me sonó en mi teléfono a las 8:12.
Але сигнал тривоги про повінь спрацював лише через півгодини.
Mi padre ya había fallecido en ese momento.
На той час мій батько вже був мертвий, ніхто нас не попередив.
Nadie nos alertó.
Тіло Феліпе Гарсія Монтеагудо було знайдене через 10 днів волонтерами. Допомога від влади була і залишається мізерною, каже Мері.
La ayuda que a día de hoy estamos recibiendo es psicológica, pero hemos recibido 2 llamadas en todo el mes.
Ми дійсно отримали психологічну допомогу, але за весь місяць було лише 2 телефонні дзвінки.
O sea, sí que es ayuda, pero no la suficiente.
Цього недостатньо.
Lo que estamos es con pastillas todos para poder dormir, porque las pesadillas son recurrentes todos los días.
Ми всі п'ємо снодійне, щоб заснути, через щоденні кошмари, що не дають нам спокою. Я не можу перестати думати про те, що пережив мій батько.
Pues eso, no, yo no paro de pensar en lo que mi padre sufrió, subido a la valla sin que nadie lo socorriera.
Він до останнього тримався за паркан, але ніхто його так і не врятував.
Цю травму вона розділяє з багатьма. Повінь 29 жовтня була найсильнішою за останні десятиліття в Іспанії. Вона почалася після злив і зруйнувала цілі райони. Щонайменше 222 людини загинуло. Починати все спочатку важко, і для бізнесу теж. Лише кілька магазинів у цьому районі відновили свою роботу, як, наприклад, ця м'ясна крамниця. Менеджер супермаркету пожертвував кілька тисяч євро, щоб допомогти Маргариті Каріон знову відкрити свою крамницю.
Це багато для мене значить. Бачити, як люди знову приходять і більше не плачуть. Бо коли магазин був закритий, вони приходили, обіймали нас і плакали. Усі були в сльозах. Ви формуєте зв'язок із людьми, якого раніше не було.
Для покупців навіть просто зайти у місцевий магазин – це емоційна подія.
Я щасливий, тому що ми були практично кинуті на призволяще. Нам не було куди піти, щоб щось купити, навіть буханку хліба.
Саме волонтери розчищали магазини від бруду. Фінансова допомога від уряду дійшла лише до небагатьох постраждалих.
Me parece mal porque realmente
Це неправильно. Такі люди, як я, дуже постраждали фінансово. Сподіваюся, що незабаром надійде якась допомога, бо боргів стає дедалі більше.
Мігель Камачо, що живе за декілька хвилин їзди звідси, також переживає нелегкі часи. Мігель народився з рідкісним нервово-м'язовим розладом і з дитинства паралізований. Він і його сім'я втратили під час повені пристосоване до потреб Мігеля електричне крісло колісне. Хлопець досі не отримав фінансової допомоги, щоб замінити його. Про це він розповідає нам через комп'ютер.
Я не можу відвідувати лікарів, сеанси терапії та розважальні заходи.
Сім'я зібрала гроші на нове крісло колісне за допомогою краудфандингу, але на його адаптацію знадобляться тижні, а то й місяці. Але для Мігеля справа не лише у цьому кріслі.
Було завдано стільки шкоди. Мені жаль тих, хто загинув. Багатьох смертей можна було б уникнути. Але у мене таке відчуття, що про людей з інвалідністю повністю забули в цій кризі. Ви можете побачити це на прикладі громадських автобусів. Вони не пристосовані для маломобільних людей, про це ніхто не подумав. Так само і з фінансовою підтримкою.
Покинутість – почуття, яке об'єднує усіх постраждалих. Регіональна влада визнала, що було допущено багато помилок, як під час реагування на надзвичайну ситуацію, так і під час ліквідації її наслідків. Запити Deutsche Welle щодо інтерв'ю залишилися без відповіді. Для таких місцевих жителів, як Мері Гарсія, вибачень недостатньо. Вона переконана, якби системи сповіщення спрацювали, її батько був би живий. Вона створила петицію з вимогою справедливості для жертв. Її підписали десятки тисяч людей.
Creo que es la única manera que puede la gente ver la realidad de lo que vivimos aquí, de los solos que estamos aquí, de que si no fuera por los voluntarios seguiríamos aquí en la miseria, seguimos en la miseria, pero es que estaríamos aún más.
Я думаю, що це єдиний спосіб, щоб люди побачили реальність, як нас покинули на призволяще. Якби не волонтери, горя було б значно більше, і воно б не припинялося. Я хочу донести до людей: мій батько не просто помер, його вбили, і справедливість буде відновлена.
Y seguir gritando que mi padre no ha fallecido, que lo han matado y que tiene que haber justicia.
Тут, у Валенсії, поширюється нове гасло «Тільки люди врятують людей». Довіра до влади сильно ослабла.
Did you know that Sweden is home to one of the world's densest moose populations?
Чи знаєте ви, що Швеція – домівка для однієї з найбільших популяцій лосів у світі?
There are estimated to be more than 200,000 of them in the Nordic nation.
За деякими оцінками, в цій північній країні їх налічується понад 200 тисяч. Ці тварини чудово почуваються у безкрайніх лісах Швеції, а поблизу міста Вімербю туристи можуть познайомитися з ними зблизька у лосиному парку.
The animal thrives in Sweden's vast forests, and near the city of Vimmerby, visitors can get up close and personal with them at a moose park. That's where Jon Sieberg works as a guide, but he's becoming increasingly worried about the moose.
Тут Йон Себерг працює гідом, але він дедалі більше стурбований майбутнім лосів.
Climate change is affecting their habitat, and that's making them a target for hunters.
Кліматичні зміни впливають на їхнє середовище існування, і це робить їх мішенню для мисливців.
Лось – національна тварина Швеції і улюбленець багатьох відпочивальників.
У лосиному парку у Вімербю туристи можуть відправитися на сафарі, щоб побачити цю величну тварину. Оператор парку Йон Себерг каже, що відвідувачі можуть навіть погодувати лося.
Тримайте її ось так, між великим і вказівним пальцями, щоб лось міг її з'їсти. Ви готові до лосячого сафарі? Так, уперед.
Зустріч із лосем для багатьох стає найяскравішою подією поїздки. Восьмирічна Анук сповнена сміливості. Вона приїхала сюди з Берліна з родиною.
Це чудово! Вони такі чарівні тварини і дуже милі. Вони не кусаються. Мені також дуже подобаються їхні роги. Вони дуже красиві.
Сім'я підходить так близько, що може обійняти короля лісу. На півдні Швеції шанси зустріти лося у дикій природі зменшуються, оскільки його популяції скорочуються. Велику загрозу для цих тварин становлять кліматичні зміни.
Минуле літо, наприклад, було дуже спекотним, що спричинило швидкий ріст багатьох рослин і знизило їхню поживну цінність.
Den påverkade väldigt mycket. Som förra året hade vi väldigt varm sommar och växterna växte väldigt, väldigt snabbt i början.
Тож лосям доводиться їсти набагато більше.
Vi fick mindre näring i växterna som när de växer för snabbt.
Тільки от їжі навколо недостатньо.
Vilket gör att en älg måste äta desto mer.
Наслідки – менше жиру на зиму і збільшення кількості захворювань, що призводить до слабших самок і менших лосенят. У Швеції налічується близько 200 тисяч лосів. Деякі люди вважають, що лосів варто захищати, а інші, що вони шкідники. Вони обгризають дерева, особливо у монокультурних лісах, каже землевласник Лінус Томас.
Це старі пошкодження. Лосиха просто зламала дерево, щоб дитинча могло поїсти.
Такі пошкодження – проблема для лісового господарства, тому представники цієї галузі виступають за інтенсивне полювання на лосів.
Johan var det gris som denna hunden kom med.
Еліас Туресон полює на лосів, скільки себе пам'ятає. Щоосені він блукає лісом зі своїм собакою Грі у пошуках лося. Цього сезону його мисливський клуб має дозвіл на відстріл лише 6 тварин, менше, ніж раніше. І на це є причина.
Så det har gjort. Det har ju gått från
Зараз тут удвічі менше лосів, ніж було 10 чи 15 років тому.
nästan en halvering faktiskt på de här 10-15 åren i detta området här.
У деяких районах популяція настільки мала, що полювання вже повністю заборонили.
På många håll är det så. Och på många håll är det så lågt att man inte jagar älg längre.
Сьогодні у Грі найважливіша робота – вистежувати лосів. Еліас відслідковує їхні маршрути на своєму смартфоні. Невдовзі собака бере слід тварини.
Vi ger det några minuter, sen börjar vi röra oss.
Ми почекаємо кілька хвилин, а потім повільно підкрадемося.
Börjar vi gå uppåt och se om vi kan.
Цей лось, молодий самець, не має шансів проти рушниці мисливця. Еліас вважає, що в найближчому майбутньому на півдні Швеції стане менше лосів, на яких можна буде полювати.
Värmestress redan vid 14-15 grader på sommaren kan komma upp så.
Лосі можуть відчувати тепловий стрес навіть при 14 градусах за Цельсієм влітку.
De tycker det är jobbigt att det är för varmt när det är 14-15 grader. Och eftersom vi får en allt varmare klimatzon här så kommer det bli jobbigt för älgarna framöver.
А оскільки наш клімат стає дедалі теплішим, їм буде все важче.
Лосяче сафарі у Вімербю добігло кінця. Йон Себерг вже готує ласощі для наступного туру. Його лосі полюбляють картоплю.
Älgen är ett magiskt djur.
Для мене лось – чарівна тварина, немов єдиноріг.
Det är samma sak som en enhörning. Det är någonting otroligt unikt.
Унікальна тварина. Я вважав лосів цікавими ще до того, як почав із ними працювати.
Innan jag började jobba med älgar tyckte jag var häftigt djur ute i skogen.
Але тепер я впевнився, що вони ще цікавіші, ніж я вважав.
Nu när man jobbar med dem så är de ännu häftigare.
У них стільки індивідуальності.
De har så mycket personlighet.
Йон Себерг сподівається, що у майбутньому такі парки, як його, будуть не єдиними місцями, де можна буде побачити лосів на півдні Швеції.
Святковий сезон у Німеччині для багатьох означає похід на різдвяні ярмарки, щоб зустрітися з друзями, насолодитися кухлем глінтвейну і послухати святкову музику.
Holiday season in Germany. For many, it means a trip to the Christmas market to meet friends, enjoying a mug of mulled wine, and listening to festive music. Wolfgang is a choir director in the capital, Berlin, who's rehearsing for a big concert.
Вольфганг – директор хору у столиці Німеччини Берліні, який готується до великого концерту, але на сцені не буде жодних інструментів чи звуків.
But there won't be any instruments or sounds on stage. Wolfgang's choir is a visual feast and one that sends a signal for inclusivity.
Хор Вольфганга – це візуальне свято, яке посилає сигнал до інклюзивності. У Вольфганга Мешара попереду насичений день. Уже за кілька годин його хор виступатиме тут, у Берліні. Його учасники переважно люди з вадами слуху. У програмі сьогоднішнього вечора різдвяні пісні мовою жестів. Мешар керує ансамблем уже понад 20 років, але хвилювання не полишає його.
Я ніколи не показую, що нервую. Я вивішую афіші, потім репетирую, що все пройшло якнайкраще. Сподіваюся, що нічого не трапиться, але ж ми не ідеальні.
Кількома днями раніше в репетиційній кімнаті хор обговорює правильний жест для слова «святий». Він може відрізнятися залежно від діалекту. У світі, більш орієнтованому на людей зі слухом, цьому хору доводиться виборювати своє місце.
У минулому я часто бачив, як у церквах оголошували різдвяні концерти для людей, які чують. Чому б нам, людям із вадами слуху, теж не отримати можливість відвідувати такий концерт?
Вони виконують пісню, в якій віруючі приймають Ісуса. Але як це відбувається мовою жестів?
Ходімо, ми вам покажемо стоячи, як ми собі це уявляємо.
Wie wir uns das drin vorstellen.
Прийняття.
Der Empfang, wie?
Як? Як він приходить?
Поезія мовою жестів виразніша і мелодійніша, ніж повсякденна жестова мова.
Wie kommt die Menschen alle miteinander.
Усі разом. З тугою.
So.
Томас Кубе в хорі вже більше 10 років. Тут він знайшов спільноту, яка його підтримує.
Der Gehörlose ist ein Auge.
Глухі люди – це люди очей.
Er sieht die Hände, schaut auf die Hände, schaut auf die wunderschöne Bewegung, das Visuelle.
Вони дивляться на те, як жестикулюють руки, на красиві рухи рук. Вони сприймають все візуально.
З вух на очі. Перекладати пісні жестовою мовою нелегко.
2 bis 3 Sitzungen brauchen wir,
Можливо, нам знадобиться 2-3 сесії, щоб виправити і вдосконалити матеріал, який ми будемо виконувати.
Texte alleine zu korrigieren, auszubessern.
Будемо щось помічати, обговорювати.
Dass sie so sind, dass wir sie darstellen.
А важливо, щоб глухі люди розуміли, що ми робимо.
Ob es der Gehörlose auch versteht, was wir dort machen.
Удень Вольфганг Мешер працює столяром. Там він покладається на інші органи чуття.
Ich muss mit meinen Händen das tun, Maschine ist praktisch, wenn ich sie anstelle, kann ich noch nicht sofort mit der Arbeit beginnen.
Я використовую руки, щоб відчувати, як верстат запускається. Ви не можете починати працювати одразу після того, як увімкнули його.
Ви можете визначити по вібрації, коли машина готова до роботи. Мешер – єдина глуха людина в компанії. Для спілкування з колегами він використовує додаток перекладач або жести.
Wenn jetzt ein ausländischer Kollege, mit dem komme ich besser klar, weil der kann auch kein richtiges Deutsch, mit denen habe ich ein besseres Gefühl, weil sie normal hören, der dann Sätze ohne Ende redet, das kriege ich überhaupt gar nicht richtig mit.
Коли приходять іноземні колеги, це працює найкраще, адже вони володіють німецькою не дуже добре. Іноземним колегам комфортно зі мною працювати, адже для людей, які чують, характерно формулювати довгі, складні речення, які важче розуміти.
Настає вечір. Гості займають свої місця. Жваві розмови ведуться переважно у тиші. Світло гасне, бо звучить слава у вишніх Богу із різдвяної ораторії Баха.
Ich fand es total beeindruckend, wie man mit der Zeit dann doch die Gebärden irgendwie so im Ansatz doch verstehen kann, wenn man den Text auch mitlesen darf.
Мене вразило, як можна почати розуміти мову жестів, коли читаєш текст паралельно із жестами. Я вражена тим, як багато глухих людей беруть участь.
Ця подія організована такими ж глухими людьми, як і я, і це відгукується у моєму серці.
Глядачі також можуть долучатися. Після 13 пісень хормейстер щасливий.
Я дуже задоволений, все пройшло чудово.
Вольфганг Мешер знову виступатиме на адвенті наступного року зі своїм хором, мовчазним, але сповненим сенсу. Коренсін де Шательперон – подружжя, яке живе у Парижі.
Corentin and Caroline are a couple living in Paris. Their goal is to live sustainably, so they've pooled their skills in engineering and interior design to carry out an experiment.
Вони прагнуть жити за принципами сталого розвитку, тому об'єднали свої навички в інженерії та дизайні інтер'єрів, щоб провести експеримент.
And they've invited these critters into their home to assist them.
І вони поселили у себе вдома цих тварин, щоб ті допомагали їм.
The apartment is a laboratory of sorts, where everything is fit for purpose, even the fungus in the shower.
Їхня квартира – це своєрідна лабораторія, де все відповідає своєму призначенню, навіть грибок у душі.
Ласкаво просимо до квартири майбутнього. Ми називаємо її урбаністичною біосферою. Ми з Кароліною перенесли себе у 2040 рік, щоб побачити, як ми могли б жити в щільних міських районах, але в низькотехнологічний спосіб, тобто з технологіями, які дозволяють скоротити викиди парникових газів у 5 разів, споживання води в 10 разів, а також із установкою, яка не створює відходів. Це здорово, фінансово доступно і це просто чудово.
Ця пара живе у квартирі площею 26 квадратних метрів, скромних розмірів, але з достатньою кількістю комфортного простору для приготування їжі та побутових справ.
Donc en fait, on a un bassin de 300 litres d'eau avec 124 plantes.
Отже, у нас є 300-літровий резервуар із водою і 124 рослини.
Et donc en fait, ce sont des racines de plantes qui baignent directement dans une solution nutritive.
Коріння знаходиться безпосередньо в живильному розчині, і це дозволяє нам скоротити споживання води на десяту частину у порівнянні з класичною ґрунтовою культурою.
Donc ça nous permet de diviser par 10 notre consommation en eau par rapport à une culture en terre classique. Et donc c'est plus simple d'avoir ce système dans un appartement en ville.
Тож таку систему простіше тримати у міській квартирі.
Їхні органічні відходи потрапляють сюди і стають ідеальною їжею для їхніх власних маленьких тварин-помічників.
C'est des larves de mouches à bois mort.
Це личинки мошок.
Elles sont incroyables, donc c'est elles qui transforment le compost en engrais directement assimilable pour les plantes.
Вони неймовірно ефективно перетворюють компост на якісне добриво.
І вони не єдині тварини-сусіди пари у цій квартирі, де самодостатність стоїть на першому місці.
En fait, ce qu'on entend, c'est les chants des grillons.
Ви можете почути, як співають цвіркуни.
Donc on a un élevage dans l'appartement.
У нас тут своя ферма.
Et en fait, dans cette expérience, on est suivi par plusieurs experts, dont un nutritionniste.
І для цього експерименту нам допомагали кілька експертів, щоб визначити наші потреби в харчуванні.
Et avec lui, on a un peu tablé tous nos besoins nutritionnels avec lui.
І ми розуміли, що нам потрібен вітамін В12, наприклад.
Et donc, du coup, on s'est rendu compte qu'on avait besoin de la vitamine B12, par exemple.
Тож ми вирішили вирощувати цвіркунів у якості їжі для нас.
Et c'est comme ça qu'on a décidé d'élever des grillons pour les manger. Tout ce qu'on rentre dans l'appartement, il est recyclé en ressources pour d'autres organismes vivants.
Усе, що ми приносимо в квартиру, переробляється на ресурси для інших живих організмів.
Donc, typiquement, la douche, elle a plusieurs particularités.
Ось, наприклад, душ має кілька особливостей.
Donc, par exemple, l'eau de la douche, elle repart dans le système de bioponie.
Вода з душу повертається у біопонічну систему. І ми вирощуємо гриби в душі, тому що там ідеальні для цього умови в межах квартири – вологість і тінь.
Les champignons, on les cultive dans la douche parce que c'est un espace idéal en fait dans l'appartement pour cultiver des champignons parce qu'il fait humide et puis c'est ombragé.
Усю установку подружжя збудувало власноруч, щоб мінімізувати витрати і зробити все таким, що принаймні можна полагодити.
Насправді нам довелося все вигадувати з нуля в цій квартирі. Ми називаємо це кухнею майбутнього, тому що внизу є нагрівальні елементи, під'єднані до сонячних панелей. Вони дуже добре ізольовані і тому дозволяють готувати їжу на пару або у воді, тільки з меншими, в 7-10 разів енерговитратами порівняно зі звичайною системою приготування їжі.
À la vapeur ou à l'eau, mais avec 7 à 10 fois moins d'énergie qu'un système de cuisson classique. On a tout un système de ventilation et d'isolation de l'appartement qui permet aussi de ne pas avoir besoin de climatisation l'été ni de chauffage l'hiver.
У нас є система вентиляції та ізоляції для всієї квартири, що також означає, що нам не потрібен кондиціонер влітку або опалення взимку.
Подружжя провело 5 місяців у цій спеціальній квартирі-лабораторії на одному з паризьких дахів. І кому потрібна фітнес-студія, коли у цій квартирі майбутнього можна тренуватися, поки віджимаєш випрані речі.
Ось воно міське життя, корисне як для довкілля, так і для мешканців.
Well, I've always wanted a rowing machine in my apartment.
Завжди хотіла, щоб у моїй квартирі був веслувальний тренажер. А на сьогодні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe.
Дякуємо за перегляди.
Bye for now.
До зустрічі у наступному випуску нашої програми.